Побожне заохочення до святого причастя. Голос Христа. Приходьте до мене всі обтруджені і обтяжені, а я заспокою вас, каже Господь. Матея одинадцять двадцять вісім. Той хліб, що його я дам, це моє тіло на те, щоб світ жив. Йоанна шість п'ятдесят один. Прийміть і їжте це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на мій спомин. Матея двадцять шість двадцять шість. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Івана шість п'ятдесят шість. Ті слова, що їх я сказав вам, є духом і життям. Івана шість шістдесят три. З якою великою шаною треба приймати Христа. Слова учня. <clears throat> Це твої слова, Христе, віковічна правда. Хоч ти не промовив їх одночасно, і хоч не записані вони в одному місці, але тому, що вони твої слова, вони правдиві, я мушу їх усіх прийняти вдячно і вірно. Вони твої, і ти їх сказав, але ці слова також і мої, бо ти промовив їх для мого спасіння. Радо приймаю їх із уст твоїх і бажаю, щоб вони міцно закарбувалися в моєму серці. Такі милі слова, повні насолоди і любові, захочуть мене, але гріхи тривожать мене, і нечиста совість не допускає до того, щоб прийняти такі великі таїнства. Твої солодкі слова закликають мене, але велика сила гріхів мене пригнічує. Вели, щоб я з упованням приступав до Тебе, якщо хочу мати в Тебе свою частку, і щоб прийняв поживу безсмертності, якщо бажаю вічного життя та слави. Приходьте, кажеш, до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. Матея одинадцять двадцять вісім. О, яке солодке і миле слово для вуха грішника, яким ти, Господи Боже мій, запрошуєш нужденного бідака до причастя Твого найсвятішого тіла. Але, Господи, хто я такий, щоб смів приступити до Тебе? Ось високі небеса не можуть обняти Тебе, а Ти кажеш, прийдіть до мене всі. Що означає така премилостива ласкавість і ці приятельські запросини?
Яким чином я зважуся приходити до тебе, коли й так нічого доброго за собою не чую, щоб міг осмілитися на це? Яким чином міг би ввести тебе в свою домівку, коли я так часто ображав твоє наймилостивіше лице? Ангели і архангели віддають тобі поклони, бояться тебе й святі праведні, а ти кажеш: прийдіть до мене всі. Якщо ти, Господи, не казав би того, то хто повірив би це, що це правда? А коли ти не велів би, то хто зважився приступити? Ось Ной, муж праведний, сто літ працював на будові корабля, щоб із кількома своїми близькими родичами врятуватися. А я яким чином зможу лиш за одну годину так приготуватися, щоб міг побожно прийняти Творця світу? Мойсей, твій великий слуга і твій єдиний приятель, збудував ковчег завіту з непорохнявіючого дерева і позолотив його щирим золотом, щоб зложити на ньому таблиці закону. А я, порохняве створіння, зважуся так легко прийняти тебе, законодавця і творця життя. Соломон, наймудріший між ізраїльськими царями, сім літ будував величний храм на хвалу твого імени, і він сім днів святкував празник його посвячення. Він приніс тисячу мирних жертв і під звуки труб та зі співом велично поставив ковчег завіту на місце, яке було приготоване для нього. А я нещасний і найбільший бідолаха з усіх людей, яким способом бо можу вести тебе в мою домівку, коли я ледве півгодини вмію провести побожно. О, якби хоч раз тієї півгодини був побожний, як треба. О Боже мій, скільки то вони старалися й натрудилися, щоб тобі було мило. Ой, леле, яке малесеньке те, що я роблю, яку малу хвилинку я віддаю для того, щоби приготуватися до святого причастя. Рідко, коли я можу зібрати всі думки докупи, І ще рідше буваю свобідніший від усякого розсіяння думок. І певно, що перед милостивим лицем Твого Божества не повинно в мене виринати жодної негідної думки, також жодне створіння не повинно займати мене, бо я маю прийняти в гостину не ангела, але Господа ангелів. Та й ще й дуже велика різниця між ковчегом завіту з його святощами і пречистим твоїм тілом, з його невимовними силами, між тими старозаконними жертвами, прообразами прийдешнього і правдивою жертвою Твого тіла, що сповнила всі старозавітні жертви. Так чому ж я перед Твоїм пресвятим лицем ще більше не запалююся жаром побожності? Чому я не приготовляюся ще з більшою пильністю до прийняття Твоїх, Господи, пресвятих дарів, коли ті старозавітні святі патріархи й пророки, царі і князі з усім народом виявили таку гарячу побожність для богослужіння? Вельми побожний цар Давид танцював з усієї сили перед ковчегом Божим, згадуючи про добродійства, які були зазнали колись батьки, велів справити всякого роду інструменти, написав псалми і казав їх співати з веселістю. І сам раз у раз співав, виграючи на гарфі, натхнений благодаттю Святого Духа. Він бачив, навчив ізраїльський народ усім серцем хвалити Бога, день у день благословляти і величати Його гармонійно, мов одними устами. Якщо тоді процвітала така велика побожність і була пам'ять про Божу хвалу перед ковчегом завіту, яку ж велику честь і побожність мушу мати тепер я і увесь християнський нарід перед лицем таїнства у хвилі прийняття найсвятішого тіла Христова. Багато людей бігає по всіх усюдах, щоби поклонитися мощам святих, і з зачудуванням слухають оповідь про їхні діла, оглядають величні будівлі їхніх храмів і цілують святі їхні кості, обшиті шовком і золотом. А ось тут, переді мною на престолі перебуваєш ти, Боже мій, найсвятіший творчий людей і Господи ангелів. При таких оглядинах не раз буває тільки Людська цікавість та невидана ще новина, тому що вони приносять невеличкий овоч переміни на краще, а найбільше тоді, коли вона така легкодумна біганина без правдивого сокрушення серця. А тут, у таїнстві святого причастя, перебуваєш увесь мій Боже і людина Христе Ісус. Скільки разів тут достойно і побожно приймається тебе, збирається всякий овоч вічного спасіння. Але сюди не випроваблює ніяке легкодумство, ні цікавість, ні змисловість, тільки сильна віра, побожна надія і щира любов. О невидимий Боже, творче світу, як чудово ти з нами поступаєш, як любенько і ласкаво ти дбаєш про своїх обранців, що їм даєш себе у таїнстві споживати. Бо це перевищує всякий розум, це нечуваною силою притягує до тебе побожні серця і запалює їхню любов. Бо ті правдиві вірні твої раз у раз черпають велику ласку побожності і любові чесноти. О чудова і таємна ласка таїнства! Тебе знають тільки Христові вірні, а невірні і гріховні прислужники не можуть тебе зазнати. У цьому таїнстві дається духовна благодать, а втрачена сила душі обновлюється, і краса її, знівечена гріхом, повертається знову. Та благодать не раз буває така велика, що з усією повнотою тієї побожності, влитої в душу, не тільки розум, але і немічне тіло чує, що прибуло йому більше сил. Однак треба бути дуже м'яким серцем і жаліти за нашу байдужість і недбайливість. Занадто мале бажання спонукає нас до того, щоби приймати Христа. А на ньому основується вся надія і заслуга тих, хто прагнуть спастися, бо Він наше освячення і спасіння. Він утіха для мандрівників на дорозі життя і вічна розкіш святих. Так, дорогі мої, треба сприймати все серцем. Хоч багато людей так мало зважає на це спасенне таїнство, що звеселяє небо і увесь світ спасає. Ой, леле, сліпото і закам'янілосте людського серця, що так мало пильнуєш того невимовного дару, та й ще й в щоденній буденності виявляє байдужість до нього.
Бо коли б це найсвятіше таїнство тільки в одному місці правилося, і тільки один однісінький на світі священник освячував його, як гадаєш, чи не бажали б люди всім серцем дістатися до того місця і до того священника, що могли побачити, як відправляється Боже таїнство? А тим часом священників є багато, і в багатьох місцях Христос приноситься в жертву, щоб благодать і любов Божу до людини тим більше видно було, чим далі святе причастя поширене у світі. Дяка тобі, предобрий Ісусе, віковічний пастирю, за те, що зволив єси нас, бідолашних і вигнанців, покріпити своїм дорогоцінним тілом і кров'ю, і до приймання того таїнства ще заохочуєш словами зі власних уст, коли кажеш: «Прийдіть до мене всі втомлені обтяжені, а я заспокою вас». Амінь. Уривок з книги «Наслідування Христа» Тома Кемпійський.